Так, супер ціна 75 гривень, майки для годуючих, для годування. Лоті буде 30 штук, ціна лоту 2250, різні розміри і різні модельки. Ось така класна модель з кружевом тут оздоблена, значить, тут так відкривається тут на защолочку і закривається. І довжина бретельок регулюється. Значить, сіра, синя, різні будуть кольори і різні модельки. Це з кружевом. Є ось такі маєчки без кружева, такі класичні, чорна-біла. Переважно вони всі будуть без упаковки, та у нас ось так виглядає класична маєчка, також регулюються бретелечки, біла, 100% бавовна, класна якість у них. Ось така ще біла оздоблена є. Сіра класика. Ось така класична сіра маєчка, чорна. Значить, будуть різні в лоті, сірі, чорні, білі. Ось така, дика роза. Деякі ось такі будуть полосаті майки класні. Тут ще я бачила ось така полосочка. Значить, різні будуть маєчки, 100% бавовна, як буде, як класична, без кружева, так і з кружевом. 30 штук лоті, замовляйте у менеджерів.